Як я не стала зіркою лайку, або як я продавала курси уже в десять років. Я просто проклинаю той день, коли скачала лайк.
Я
Зараз я б віддала все, щоб повернути час назад і не робити цю помилку. Там був такий крінж, що мене просто трусить. Десь на моменті інстаграму я зрозуміла, що я дуже творча людина і можу продавати свої курси.
З.
Звичайно, для рідних та близьких це можна зробити безкоштовно, закидуючи відео на YouTube. Там було аж дванадцять підписників, і для мене це було ніфіга собі. Але справжня жара почалася в Тіктоці.
Але
Я навіть не згадаю, як називається мій перший аккаунт. На одному я знімала про творчість і особисті щоденники, на якомусь іншому паперові подарунки, потім кукінг та навчання, але підписників накрутила через програму.
на потім
У підсумку на мене підписались якісь араби, відео набирали по десять лайків, зате підписників було двісті. Бізнес-леді, не інакше. Зараз у мене є ще один аккаунт, де я два роки знімала про саморозвиток, там багато знайомих, і це мене трохи тригерить, тому я створила цей вже п'ятий чи десятий, я вже збилася з рахунку.
інакше.
А і да, можливо, ви навіть підписані на якийсь мій старий фан-аккаунт і не знаєте, що автор це я.
А але на цей
Профіль я реально стараюсь. За одинадцять днів нас уже сорок один, і я дуже хочу до кінця місяця добити тисячу. Аналітика максимально росте, тому підпишись і давай зробимо цю тисячу разом.